Друзі, всім привіт! Я обіцяла вам показати і розказати, як наші знайомі, в яких ми жили в Нідерландах, сім'я Карла і Роб, коли в них був день народження, вони всі подарені гроші вирішили витратити на допомогу херсонцям від повені Каховського водосховища. Ось я вам показую, що прислали люди, яким вони допомогли, в якому стані було їхнє житло. Карла і Роб перерахували гроші цим людям на допомогу відновити своє житло. А я переробляю свій урожай томатів. Роблю мариновані солодкі томати. Зараз залю маринадом. Тут маленькі черіки, а тут коктейльні, більше коктейльних. Ось такі у мене баночки вийшли, замаринувала. Я обіцяла моїм глядачам показати, який оцей томат всередині. Томат схожий на сливку зовні. Бачите, він синьо-жовтий. Зараз подивимось, який він всередині. Трошки град підбив томатики, але нічого страшного. Вони не зіпсувалися від цього. Ось, бачите? Ось такий він всередині. Томатик. Теж схожий на жовту сливку всередині. Серцевинка в нього не дуже тверда. І він солодкий на смак. Більше навіть солодкий, ніж кислий. Отакий от томат. Третій врожай помідор, але вже не корзинкою, а, по-моєму, ще більше. Бо таке от відро. Не знаю, наскільки воно літрів. Ось. Ну, у нас уже стільки помідор буде. <laughs> Мої глядачі, ви вгадали. Ви мені казали, у вас буде багато помідор, буде гарний врожай. От бачите, ваші слова здійснилися. <laughs> Дякую вам. Дякую за те, що ви мені так намріяли стільки помідор.
Я б з задоволенням з вами поділилася <laughs> помідорками цими, але так як ми не поряд, то я ділюся з сусідами, знайомими, з друзями. І трошки собі залишаємо, і на заготовки вистачає їсти. Так що слава Богу. Дякувати Богу, як говориться. І сусіди з нами діляться, бачите? Прям як в Україні. У нас в Україні люди щедрі діляться. Прийшов сусід, каже, у вас немає такої капусти пекінської. Я вас пригощаю. Бачите, вирощена теж на дачі. Отака от гарна капустина пекінська. От, а це наш гарбузик. Я вже зірвала. Уже в магазині отакі в нас продаються. То, мабуть, це їстівниця точно, бо такі продаються. Ну, щось приготуємо, <laughs> може спечемо, побачимо. А оце, мабуть, наш рекордсмен. Так, ну він і важить. Грам 700-800 так точно. Ось так от дозріли вже. Помідорки великі в мене в цьому ящику. Майже всі. От, треба їх зривати. Ось так ще додавалось у нас. Ці великі вже, нехай вони вдома дозрівають. Відпочиваю, бо в нас жара, нічого вдень робити не можна. Ну, як жара? 28 – це для Нідерландів вже жара. Все одно, що в Україні 32-33.
І так уже моя клумбочка підросла і цвіте. І я прям лежу і любуюся на квіточки. А то було все тут порожньо і не було на що подивитися. <laughs> Це під грушею в холодочку поставила собі розкладачку. От, і лежу і дивлюся на квіти. Яка краса! Зелена травичка і квіти. Ось так уже виглядає гортензія. Бачите, вона поміняла вже такий колір, більш на такий з коричневим відтінком. Ось ще такі свіженькі квіточки, більш такі вони малинові, бачите? А ці вже ось такого кольору. Вже на осінь іде все. Ну, ще гарна, гарна гортензія ще. Такий зелений кущик, бо тут ідуть дощі. Трояндочка відцвітає, біла, от така от плетюча, класна. Ось. В неї аромат ще такий гарний. От кінець літа в Нідерландах. Виноград отакий от. Це пізніший виноград. У нас ранній, то вже спілий, смачний. А тут, мабуть, пізніший виноград. Так от виглядає. Така заросша лавочка в холодочку. Дивіться, яка диво квітка. Хто знає, напишіть мені, будь ласка. От побачила, думала, що це щось штучне. Ні, це натурально. Дивіться, яка вона, якась плетючка по паркану. І з такими чудними квіточками. Оце ще такі пуп'янки. Ну просто диво якесь.